Ми ще аплодуємо один одному. Дієцезіальний модератор Києво-Житомирської дієцезії отець Олег Сандаков. Дієцезіальний модератор Кам'янець-Подільської дієцезії отець Дмитро. Вірний друг наш і соратник отець Павло Роса. Я не бачу, де він? Але точно був, я бачила. Хочемо вам представити е, нашого гостя, який приїхав з Польщі, який теж був вже багато разів на Україні, який працював з отцем Францишком Бляхніцьким, це отець Станіслав. Прошу.
Вітаємо отця Лаврентія. Отець Василь з Луцької дієцезії. Лаврентій, хто не знає, отець.
То видно, він в білому, бачиш.
Е, хочеться поздоровити е, в цьому році, чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, конференцію Єпископату України прийнято наступне рішення: призначити отця Ярослава Ганцорика модератором руху «Світло життя» в Україні на п'ятирічну каденцію. Давайте привітаємо.
Він хотів від нас піти в Німеччину, але Бог знає, що він потрібен на Україні.
І